Вітаємо вас, Кременчуці, і розпочинаємо з тих запитань, які нам поставили наші читачі і глядачі, щоб ми вам їх задали. І перше запитання. Багато хто вважає, що під час війни не до веселощів, мовляв, навіщо у театрах грати зараз комедійні спектаклі? Що ви скажете з цього приводу?
Існує думка, що коли говорять гармати, музи мовчать. Але наші українські музи, вони не мовчать, навпаки, вони говорять на повну силу, тому що це теж важлива частина боротьби за нашу волю і незалежність. Ворог не дочекається, що ми будемо плакати, ворог не дочекається від нас цих сліз, ми будемо сміятися навіть крізь сльози. І життя ніхто не відміняв, народ продовжує жити, працювати і радуватись цьому життю. І дитинство ніхто не відміняв. Тому цей е, прекрасний проект, який створений разом із національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ» і відомою концертною агенцією «Садиба Мюзик», він дуже потрібен. У дітей має бути дитинство. І війна, страшна війна, яка хоче відібрати у них це дитинство, ми, дорослі, маємо зробити все можливе, щоб у дітей була радість від творчості, радість від життя, радість дитинства, яке вони потім будуть згадувати і, і розуміти, що незважаючи ні на що, але в їхньому дитинстві були оці островки радості, коли вони забули, що йде війна, коли вони просто, як маленькі діти, раділи життю.
А чи вірно, що зараз театр ще відіграє таку собі терапевтичну функцію?
Дуже точно сказано. Е, я бачу переповнені зали, як актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Е, в театр неможливо потрапити, квитки розкуповуються на декілька місяців е, наперед. Чому таке відбувається? Я думаю, тому що люди хочуть переключитися, хоч на декілька годин забути про страшне сьогодення, про те, що йде війна, і десь м- внутрішнім світом е- повернутися до мирних, мирних днів. І в цьому велику роль відіграє театр, в цьому велику роль відіграє наша українська естрада.
Тому так.
Вам особисто до вподоби які більше ролі?
Ви знаєте, мені більше до вподоби комедійні ролі. До речі, комедійні ролі набагато важче грати, ніж трагедійні. Великий Шекспір колись сказав, що втомився писати комедії, треба трішки відпочити, напишу трагедію. Великий актор Пітер Отул сказав, легко помирати, важко грати комедію. І справді, коли граєш трагедію, ну, що там в залі відбувається? Чи вони плачуть, чи вони сплять, глядачі? Велике питання. От коли граєш комедію, і в залі немає сміху, оце провал, оце трагедія справжня. На моїх комедіях, де я граю, в залі сміх.
А яка з ролей була для вас найбільш, скажімо так, складною?
Ви знаєте, якщо чесно і відповідально від, відноситись до своєї роботи, то, то всі ролі складні. Я не можу сказати, що мені легко вдався образ Голохвастова за двома зайцями. Так само нелегко мені дався образ Шельменко-Денщика е- з одноіменної п'єси. Так само важко і наполегливо працювати над Остапом Бендером. Бачите, які образи називаю. І над кожним образом було дуже цікаво і важко працювати. Тому що ніщо так, ну, ну ніщо в житті просто не буває. А що легко тому хліборобу, який треба засіяти, виростити, зібрати, ну, от, і щоб він потім потрапив до, до людей.
Як боретеся із хвилюванням перед виходом на сцену?
Ви знаєте, я радію цьому хвилюванню, тому що у хорошого артиста має бути хвилювання. Якщо артист стоїть за кулісами і не хвилюється, то, ну, це вже велике питання. От, хороші артисти завжди хвилюються, тому я з ним не борюсь, а це хвилювання проходить. Варто зробити один крок на сцену перед глядачами, і все. І ти вже, і ти вже не ти, ти вже полетів. Е, дай Боже, <laughs> ти вже полетів і ти вже працюєш в образі, ти працюєш в виставі.
А який для вас ідеальний глядач?
Ідеальний глядач. Цікаве запитання. Ідеальний глядач, ну той, напевне, знаєте, буває такий момент у актора, такий момент буває у співака, коли він раптом відчув, що він одне ціле із глядачем. От для мене цей глядач ідеальний, який так проникся, проникся е, виставою, цією історією, роботою артиста, що він стає одним цілим із виставою, із цією історією, із актором. Ми стаємо одним організмом. Е, і я просто відчуваю, що то, що я, мої хвилювання, я просто як, я відчуваю, що їх так само це хвилює. Це такі якісь дуже цікаві енергетичні моменти, які, ну, які так словами, може, і не передасиш, але, ну, але я бачу, ви мене розумієте.
А чи їздите ви з виступами на фронт і який глядач там?
Для мене велика честь їздити з концертами на фронт. І я дякую Богу, дякую нашим захисникам, що у мене була можливість, і починаючи з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, я й до цього їздив постійно, починаючи з чотирнадцятого року, адже війна в нас іде з чотирнадцятого року. Але після повномасштабного вторгнення от їздити на фронт, це, ну, це дуже важливо, це велика відповідальність. І, і я був і за сім, в двадцять другому році, третього червня, за сім кілометрів від краю Донецька виступав. І Волноваський район, і Слав'я-, Слов'янськ, і Краматорськ, і Лиманський район. І було таке, що ми приїхали з концертом, Лиманський район, Нове село, по-моєму, так називалося, те село називалося. І коли комбат побачив, що ми приїхали, дві колонки, пульт, мікрофони, він каже, ви що? Тут за п'ятнадцять кілометрів ворог. Який звук же ж? Під гітару і все, і до, і до побачення. Я кажу, пане командир, а ми ж хотіли, ну, солдатам. От він отак задумався, потім, гаразд, буде вам концерт в яру, щоб звук не розлітався. І вже хлопці несуть генератор, яр, глибокий яр, і ми спускаємося вниз, внизу ставимо генератор, він працює, підключаємо апаратуру. Е, от я внизу співаю, а як в амфітеатрі хлопці сидять і, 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 і слухають концерт. Ну, неймовірне враження. І який глядач, от там глядач дуже вдячний. Там глядач просто вдячний, що от після одного концерту мені комбат сказав, каже, хлопці слухали зі сльозами на очах концерт. А я так, пауза, чому? А він каже, а ви привезли їм частинку їхнього дому.
Тому туди треба їздити і постійно їздити, підтримувати наших бійців, і, і дякувати їм. І, ну, це словами не скажеш, то молити Бога за, за наших героїв.
А яким особисто для вас був початок повномасштабного вторгнення? Що запам'ятали?
Ну, п'ять годин ранку я прокинувся від вибуху в місті Києві, і це був шок, тому що ще двадцять третього був великий концерт. Після концерту я спілкувався із глядачами, і вони запитували, так що буде війна? Кажу, та ні, ну що ви, ну це неможливо, ну яка війна? І раптом двадцять четвертого така зрада від людей, від сусідів, все що завгодно, але цього ми не чекали. Тому дуже було страшно, дуже було страшно, і я внутрішньо був зруйнований, я внутрішньо був якби розібраний. І спасибі, що сімнадцятого числа березня мене покликали наша столична поліція дати концерт в бомбосховищі, де родини поліцейських, вони там і жили в бомбосховищі з дітьми. Так, і мене попросили дати сольний концерт. Концерт розпочався пізно, о двадцять три нуль нуль, тому що чекали, що там і поліцейські були, і, і солдати, що вони повернуться зі зміни, скажімо так, і що вони теж подивилися концерт. І концерт затягнувся за дванадцяту годину ночі, дітки танцювали, мами танцювали, співали разом «Смереку» три рази, по-моєму, на біс. І я після концерту хоч мокрий, хоч викручує. Але я був дуже вдячний цим людям, тому що я внутрішньо зібрався, як кубік Рубіка. І в мене усередині е, якийсь такий внутрішній спокій появився. І взагалі ще хотів сказати, коли я перший раз виїхав туди на фронт, іменно вже до, ну, іменно саме на фронт, е, і давав концерт для бійців, по ідеї, як має бути артист, їде на фронт піднімати настрій бійцям. В моїй ситуації все навпаки. Я насправді дуже переляканий, їду на фронт <laughs> піднімати настрій. Але коли я бачу е, цих хлопців, дівчат, заточених на перемогу, вони абсолютно оптимістичні, вони жартують, вони, ну, ну це, ну, Це велетні, велетні українського народу. І я отримую позитив, і вони мені піднімають настрій і впевненість. Я вже повертаюся в столицю або в інші міста і розповідаю за наших героїв, які там на передовій працюють для нашої майбутньої перемоги.
Ось ви сказали артиста, я подумав, ви ще і співаєте, і знімаєтесь на телебаченні. Що вам ближче до вподоби? Все ж таки сцена, там, кіно, я не знаю, там, знімальний майданчик.
<laughs> Ви знаєте, все має свої плюси і все свої мінуси. Наприклад, театр для мене дуже цікавий, тому що це, ну, велике мистецтво. Але в театрі ти підстрахований режисером, колегами, декораціями. А на естраді ти один на один з глядачем. Так, вистава йде довго, пісня триває три з половиною хвилини, а це теж маленька вистава. І ти один на один і попробуй завоювати цього глядача. Це велика робота. Ну і телебачення та сама історія. Тому мені одинаково любі ці професії, і я їм з великою радістю віддаюся. І телебачення, і естрада, і театр, і кіно.
Колеги.
Скажіть, будь ласка, ви за час е, проєкту «Світ майбутнього очима дітей» багато разів виступали на сцені разом з дітьми. Розкажіть ваші емоції в цей момент, коли ви разом з цими маленькими талантами.
<laughs> Ви знаєте, вже, я вже збився з ліку, скільки вже концертів відбулося. І кожного разу, коли я починаю співати «Качечка», а потім «Смерека», це дві пісні, дітки вибігають на сцену, і в результаті вся сцена заповнена дітьми, вони танцюють, вони співають разом зі мною. І, знаєте, оце оті емоції, коли, ну, по-перше, ми всі щасливі, ми забув, ну, на деякі хвилини забуваємо про ту страшну біду, яка зараз в Україні, війна. А ще в цей момент я повертаюся в своє дитинство. Я дивлюсь на них і згадую себе, коли я був такий самий, як вони, і так само в нашому сільському клубі на сцені співав, танцював і, і радів життю, коли були живі мама і тато, і все було дуже добре.
За час проєкту «Світ очима майбутнього дітей» ви побачили щось нове для себе, відкрили щось нове? Можливо.
Ну, звичайно. Кожен день відкриття. Розумієте, починаючи з першого кроку, ми заходимо в будинок культури і бачимо оці роботи дітей, так? Картини, е- вишивання. Я питаю, а це хто це зробив? Це дитина зробила? Кажуть, так. От кажуть, називають прізвище, скільки років дитині. І я, ну, я дивую, хоча що тут дивуватися, ми і так всі знаємо, що Україна дуже талановита, у нас дуже талановиті діти. І, і тому кожного разу, е, кожного для мене відкриття, як для артиста, це талановиті діти, які просто неймовірно е, красиво співають, танцюють. І я дивлюсь на них і бачу перспективу. Я, я наперед вже бачу, це майбутні народні артисти України, це, це майбутнє нашого мистецтва, нашої культури. І оце для мене теж відкриття. А ще для мене відкриття – це батьки і діти, які знаходять в собі сили, незважаючи ні на що, наперекір війні, робити велику творчу справу. І тому ще раз респект і низький уклін концертній агенції «Садиба Мюзик» і Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Вони роблять велику справу. І, і ми будемо продовжувати це робити. Попереду ще багато міст, які чекають е, цих яскравих святкових концертів.
І наостанок кілька слів побажань нашим глядачам і читачам.
Ви знаєте, я не перший раз в цьому прекрасному місті, і, е, і я радий, що доля мене знову е, привела сюди, е, знову на цю сцену. Я не тільки на цій сцені, і тут є інші прекрасні концертні зали. Моє побажання нікого не здивує. Моє побажання повторюється кожен день, кожну годину, кожну мить. Я бажаю перемоги. Я бажаю здоров'я. Я бажаю, що той, хто зараз там на передовій, тобто ваші земляки, повернулися живими, здоровими додому. Слава Україні! І нашим героям слава!